Ну, у мене про Ярину найпоетичніший спогад, тому що ми познайомилися, в принципі, і в найпоетичнішому місці, яке так і називалося – Книгарня поезії. І раптом я бачу, що на вечорі стоїть дівчина якоїсь чарівної вроди, в такому капелюшку червоному, високому, плетеному, з крисами такими, і обіймає футляр скрипковий, скрипкою стоїть навшпиньки. І образ якийсь дивовижний. І мій старший колега, я йому показав, подивіться, яка дівчина. Він каже, так давай я тебе з нею познайомлю. Я кажу, ви її знаєте? Він, ні. А в тебе є книжка? У мене якраз була книжка вже вийшла перша. То підписуй. А як віднести? Я сам не понесу. <laughs> І тоді вже закінчився цей вечір, і він відніс Ярині книжку. І раптом, ну знаєте, в Києві середина вісімдесятих, це вісімдесят п'ятий рік, ну, російської мови багато. І ясно, що чарівна скрипалька швидше за все буде російською. І вона відповідає українською мовою. І ми так в, в, в один голос з тим моїм побратимом, то ви ще й українською розмовляєте? Він каже, так мене ще й звати Ярина. І тут я внутрішньо обімлів. <laughs>
А моя історія про те, що під час війни, в найтяжчі часи блекаутів, Іван поїхав до Києва, а я опинилася у Відні. І ми два місяці були в розлуці. І цей страх, коли летять шахеди, летять ракети, я не розумію, де шахеди, де ракети, де Іван. Немає зв'язку ні телефоном, ні інтернетом, ні, нічого. І я, коли ти на відстані, ти малюєш дуже страшні картини собі в уяві. І Іван мені одного ранку присилає, а, як у нього там чайочок, сніданочок, і звучить музика Баха. І я думаю, все, я <laughs> їду до Києва, я вже не можу бути там.